Доброго дня! Ви на каналі Бджільництво на свищевих матках. Сьогодні будемо робити кандій для бджіл. Кандій бажано зробити зарані з метою, щоб кристалики цукру вони розчинилися в медові до того моменту, коли давати його бджолам. У нас є 4 кг перемеленого цукру, пів літри настоянки полину на горілці, а також десь літр чи півтора меду. В першу чергу виливаємо розтоплений мед. Та перемішуємо його ось так. Головне, щоб задівалося якомога краще, бажано перемішувати якомога ретельніше, оскільки це буде залогом того, чи будуть його взагалі бджоли їсти. І головне, щоб не було кристалів цукру, оскільки бджола їх не здатна розгризати. Сироп вона їсти буде, мед вона зацукрений гризти не буде вже зимою, але кандій він має таку структуру пастоподібну, і вони її будуть дуже легко роз'їдати. Це треба мати силу, щоб його тут розколотити. Ось що в мене виходить. І вже стає трохи важко, і вже можна додавати настоянку полину. Бачите, яка вона настоянка полину, щоб було легше мішати, і це буде як ліки від нозематозу. Ось, бачите? І вмішуємо його сюди. Кандій дається бджолам як запасний варіант, якщо в них не вистачає їжі для того, щоб перезимувати. Зараз з дна дістаємо цукрову пудру.
Іде дуже сильний запах полину. І на цьому моменті можна далі продовжувати перемішувати його руками, дістаючи з дна цукрову пудру та розмішуючи його до потрібної консистенції. Дістаємо із дна по максимуму цю цукрову пудру. Та максимально ретельно перемішуємо. Ось. Також роблять, додають у кандій пилок та пергу, але це вже швидше за все як весняний варіант підкормки. Оскільки перга та пилок це скоріше вже як підкормка для молодого розплоду. І зимою така підкормка вона не потрібна. Все. Зараз ще трохи помішати вже, і кандій готовий. Дістаємо останні залишки цукрової пудри з дна. І прекрасна підкормка для бджіл буде готова. Все. Кандій готовий. Він ось такої повинен бути консистенції, як мед. І тепер його можна розкладувати по кулькам та класти на зберігання в якесь відро або Або коробку. Це тут зроблено кандію на 4-6 сімей. Я буду класти десь по кілограму, по 2 кандію, і він буде там вже у бджіл аж до весни. На цьому все. Дякую за увагу. Пишіть, хто годує кандієм, або хто просто підкладує бджолам мед. На цьому все. Слава Україні!